Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Ми з вами знову зустрічаємось. З нашими дітками ми починаємо вивчати грамоту. Грамоту ми вивчаємо не тільки тим, що вивчаємо букви, вивчаємо звуки, але ми з дітками вчимося складати речення, описувати предмети і вірно будувати речення. Сьогодні я хочу вас познайомити уже з знайомими вам картинками, але нагадати, зверніть, будь ласка, увагу, ми з вами вже працювали над такими схемами. Я обов'язково вам їх надам у нашій групі, і ви попрацюєте з дитинкою. За допомогою ось таких невеликих символів, картинок, дитина вчиться складати речення. Подивіться, будь ласка, наприклад, метелик сів на квітку. Називаючи всі ці предмети, дитина вчиться складати речення. А потім ми з вами навчимося робити графічні схеми цих речень. Тому ми складаємо свою думку в речення. Таким чином дитина вчиться вірно говорити. Ми вже з вами вивчили деякі літери, деякі букви. І я хочу для того, щоб дітки запам'ятали краще, надати вам віршик, як краще запам'ятати той чи інший звук. Ось, наприклад, стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайно ж, буква А. Такий коротесенький віршик допоможе дитині запам'ятати, що літера А у нас перша в нашій абетці. Ми вже з вами вивчили літеру У, і для закріплення цього звуку ми також розучимо з вами віршик. У долині жив удав. Удавав, що він все знав. Удавав, що все умів. У траві хвостом вертів. У ріку лише дивився, удавав, що вже умився. Ось такі два коротесеньких віршика для того, щоб дітки запам'ятали вживання і вірне називання цих звуків. Нашу групу я вам також надам ось такий малюночок, за допомогою якого дитина буде вміти вживати літеру А, звук А, і також які слова мають в своїй будові цей звук. Для того, щоб у дитини була асоціація звука і малюнка. Отож, допоможіть своїй дитині потихесеньку входити в світ грамоти. Бажаю вам успіху! Всього найкращого!